Активних та тих, хто не бажає зупинятися на досягнутому, у Шостці створено клуб англійської мови. Центр працює на безоплатній основі, а вивчення матеріалу відбувається за особливою креативною ідеєю молодого та амбіційного викладача Ганни Геремес, яка, до речі, опановувала англійську мову у Сполучених Штатах Америки. Новостворений клуб підтримує і міська влада, а також закордонні організації. Серед тих, хто завітав на перший урок, була і наша Євгенія Павлова.
З метою підвищення рівня знань іноземної мови громадська організація «Сила інтелекту» разом з ініціативним волонтером Ганною Геремес у стінах бібліотеки імені Толстого організували клуб вивчення англійської мови. Аби заохотити та зробити цікавими уроки, дівчина має креативну ідею. За її словами, заняття відбуватимуться за спеціальною методикою, що радикально відрізнятиметься від звичайної шкільної програми.
Это разговорно-дискуссионный клуб, поэтому первое занятие будет, на первом занятии у нас будет тест на определение уровня языка, так чтобы я знала, какая у меня публика. Первое занятие также будет о страноведении, и оно будет называться Newscaster, то есть человек, который выступает на телевидении. Каждому будет дана определенная роль. Он будет рассказывать, кто-то будет рассказывать о политике, кто-то будет рассказывать там о культуре, кто-то будет еще о каком-то культурном аспекте этой страны. И закончится это все настольной игрой.
Охочі підвищити рівень знань такої необхідної у сучасному світі англійської віднайшлись. Серед них були як підростаюче покоління, так і воїни АТО.
Идея, ну, в принципе, хорошая идея такого создания клуба, как она внесет изучение языков, потому что язык сейчас английский, он нужен, <laughs> можно сказать, везде.
Я пришел сюда со своими друзьями, коллегами, соратниками. То есть мы вместе, можно сказать, таким кластером будем заниматься.
Учасники клубу продивлятимуться фільми на англійській, вивчатимуть країни, що пов'язані з цією мовою, а також вивчатимуть національну кухню країни, мова про яку йтиметься на уроці. Та й це ще не все.
У нас будуть люди, які розмовляють цією мовою, і як native speakers, носії цієї мови, так і люди, просто які володіють цією мовою як другою мовою, але на підвищеному рівні. У нас дуже багато людей в Шостці живуть, які розмовляють англійською мовою, які дуже багато часу провели в Америці або подорожують. А також ми залучилися підтримкою ініціативи Go Global, і вони нам пообіцяли, що якщо ми запитаємо в них спікера, спікер у нас буде.
А ще новостворений клуб англійської заручився не тільки підтримкою міської влади, а й інших організацій з-за кордону.
Це посольство США, вони нам будуть висилати книжки. Далі American Councils, або Американські ради з інтернаціональної освіти, офіс яких знаходиться в Києві. Також ресурсний центр Education USA, який знаходиться в Києві. Це офіційні представники Освітніх програм США в Україні. Далі, ініціатива Go Global, я думаю, що ті люди, які працюють в уряді, в системах, я думаю, що вони про цю систему чули.
Також деякі ресурси Шосткинському клубу будуть надані з організації «Вікно в Америку». Після почутого Микола Нога висловив сподівання на створення у Шостці декількох подібних клубів. А центр, що знаходиться в бібліотеці імені Толстого, мер пообіцяв переоснастити.
Починають нас трошки критикувати, що ми чересчур багато займаємось в останній час IT-технологіями, віртуальною економікою, вивченням англійської мови. Це додатково до того, що в нас є. Реальний сектор економіки працюємо надзвичайно. Ми до кінця року випустимо, наша Шостка, наше промислове підприємство випустить продукції більше, ніж на 1 мільярд 300 мільйонів гривень. В наступному році, в першому півріччі, буде запущене наше підприємство «Фармак», яке з Києва перебазується до нас. І цілий ряд других виробництв, які будуть нарощувати обсяг. Але вже без нового, без сучасного, без англійського підходу, без світового підходу далі розвиватись не можна. Тому що це буде додатково. В тому числі і українську мову будемо вивчати всі в деталях.
Учні, серед яких є викладачі Шосткинського інституту СумДУ, підкреслили, що створення такого центру наразі було просто необхідним.
Была у нас такая идея сначала, вот на уровне идеи, вот надо учить английский. Вот переросло в какую-то такую, можно сказать, мечту. И вот буквально через небольшое количество времени вот предоставляется нам такая возможность.
Такие клубы, они, я их встречал, да, они есть в больших городах. Для Шостки, я думаю, это очень-очень отличный стартап, можно его так назвать. И, скорее всего, вот как я это сейчас вижу, и надеюсь, я прав, это выльется в, можно сказать, школу.
Організатори планують проведення чотирьох занять на місяць. Наступний урок відбудеться 9 січня у бібліотеці імені Толстого.
Випуск інформації.